Олексійчук А. Два. Три. Чотири. Що ти хочеш подивитися?
Костюк.
П'ять. Все, все, все. Е, тринадцять шістдесят сім. Олексійчук А, Олексійчук О. Готовий? Оп! Що ти ще хочеш подивитися?
Ні, я хочу його швидкість подивитися, будь ласка.
Чотири, останній. Добре. Будь ласка, Олексійчук О, Булавко. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре.
Скільки?
Булавко Данильчук.
п'ятдесят чотири.
Булавко. Готовий? Оп! Це твій коріш.
Да. Да.
Два. Три. Давай, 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 швидше. Чотири. Останній. Добре.
чотирнадцять, чотирнадцять.
Будь ласка, Данильчук. Турта. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири.
Я
Добре, п'ять. Турта, будь ласка, на старт. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре.
А мені зараз з м'ячом робити?
Ти у нас хто, Круковський?
Да.
Будь ласка, бери м'яч. Друзі, будь ласка, в тій самій послідовності працюємо з м'ячем. Дайте м'яч пану Круковському. Дайте м'яч сюди один. Друзі, нагадую, розвертаємося, м'яч впритул на або за планкою. Готовий? Оп! Добре, молодець, правильно робиш, тільки контролюй.
А в центр лише нога, так? Можна без м'яча.
Лише нога в центр, да. Центр лише нога, добре. Три.
Чотири. Останній. Добре. То був Круковський, правильно? двадцять вісімдесят чотири. Так, Нечипоренко, Чемерський. Готовий? Оп! Раз, добре. Два, добре. Три, м'яч впритул. Добре, чотири, останній. Добре. Чемерський, Горобчук. Готовий? Оп! М'яч впритул до планки, впритул. Два, добре.
М'яч, м'яч має зайти.
Ні, м'яч впритул максимум до планки. Отак, як він робить.
Ну, нога може, так?
Останній. Нога може, да. Молодець.
Не знаю. Я ще под конец начал
Будь ласка, Горобчук, Заськін. Дай м'яч йому, ну. Готовий? Оп! Раз. Два, молодець. Три, добре. Дуже добре. Чотири. Правильно орієнтуєшся. Останній. Просто браво, молодець.
Так ти робиш.
Поки що найкращий з м'ячем.